Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі, деякі свої думки сьогодні ранком хочу разом з вами поділитись та разом помолитись. А сьогодні я розмірковував і думав про деякі речі, які майже філософські, але дуже-дуже практичні у житті і на які слід на ці запитання відповісти, ну хоча б самому собі. І я сьогодні задав собі таке питання. Так усе ж, любов чи вигода? Що є в моїх стосунках, чого я шукаю? І перше хочу таку тезу блаженного Августіна. Він сказав так: «Я ненавидів би власну душу, якщо б не любив Бога». Я сьогодні розмірковував, що рахує мені в моїх співвідношеннях з Богом любов чи вигода, чи вирішую те, чому я є з ним, чому це так важливо. І так, ще раз хочу собі задати того питання, так любов чи вигода? Ця думка схожа на те питання, і деякі паралелі я сьогодні хочу провести разом з вами. А це так, як у подружньому житті. Інколи ми вибираємо або любов, або вигоду. І ви скажете, що це таке? Ну, чоловік може сказати, що мені вигідно мати дружину, бо вона турбується, вона пере мої речі, вона готує мені їжу, і вона турбується про те, щоб було чисто в моїй хаті, вона піклується і турбується про моїх дітей. Це мені дуже вигідно. А жінка могла би згідно тому відповісти, що мені дуже вигідно мати чоловіка, бо він є захисником, він є той, хто турбується про наповнення бюджету, може щось зробити, ремонтувати в моїй хаті, він є партнером в моєму шлюбі. Але якщо вигіда закінчується, що тоді? І я хочу сказати, що дуже, дуже-дуже часто шлюби розвалюються тільки тому, що вибором було не любов, а вигода. І як тільки вигода, вона завершувалася, то і шлюб той розпадався, або, може, не розпадався, але люди вже були дуже чужі. І я хочу сказати, що ніщо не може забезпечити те, що забезпечує любов. І тому Господь говорить, що любов понад усе, понад усяку вигоду. І тому Він звертається і говорить І рекомендує любов, а не вигоду у сімейних стосунках. Чоловіки, любіть жінок як свої тіла, як самого себе. І також він звертається до дружини, говорить: жінки, любіть чоловіків своїх, будьте вірні та слухняні їм. Це дуже великий момент, який, з чим треба рахуватися. І так, в моїх стосунках вигода чи вигода, чи любов, що я вибираю? Також я можу е, подивитися на те, що <clears throat> мене зв'язує з церквою. Я вибираю любов у відносинах у церкві чи вигоду. Чи я люблю церкву, де я є? Чи я знаходжу там щось інше? Хочу сказати, що у дев'яності роки ми мали велику допомогу від наших друзів з Америки. У нас було дуже багато гуманітарної одежі, їжі і тощо, дуже багато. І до мене прийшла одна жіночка з нашого міста, і вона говорить, що пастор, що треба буду робити, як треба буду молитись, треба буду співати, що треба я буду робити, тільки дайте мені одежі, дайте мені їжі. І я відповів їй, що ну, їжу і одежу ми вам дамо, але раді того ходити до церкви не потрібно. Треба любити Бога, любити церкву і тоді ходити до неї. І хочу сказати, що сьогодні церква, вона виконує свою місію. Вона дуже багато служить, служить і людям, які мають потребу, і біженцям, і людям у церкві, і людям, які мають потреби у різному, у різних сферах свого життя. І хочу сказати, що церква нараз роздає і, і допомагає людям і харчами, і ліками, і одягом, і, а інколи світлом, і теплом, і, а інколи транспортом. Але я хочу ще раз задати те питання собі і всім нам. То я вибираю церкву по любові чи по вигоді? Я хочу сказати, що як прийдуть добрі часи, а я гадаю, що вони прийдуть, то чи не кину я церкву, бо вже не буду мати потреби, я вже сам все буду мати. А Христос, Він говорить про те, що я збудую церкву мою, і брами ада не здолають її. <clears throat> І я хочу ще раз звернутися що те, що тримає мене в церкві, це те, що я можу отримати, чи ті, хто там є, кого я люблю і з ким хочу розділити своє життя. І Священне Письмо говорить, і без того, хто наповнює духом і любов'ю та провадить її, чи зможу я жити надалі? Чи дійсно вона є предметом моєї любові? Інколи люди ходять церквою за звичкою, інколи раді вигоди. І дуже гарно, коли ми йдемо в церкву і живемо в церкві, тому що нас надихає любов до того, що Бог створив на цій землі. Бо Він сказав, що я її збудую. Він сказав, не бійся, мало чи рідко, бо я тобі вже приготував царство. І це дуже важливо. То чи є церков предметом моєї любві? Я дивлюся на мандри апостола Павла і дивлюсь на його листи, які він писав до церков. І я бачу ту непомірну любов, з якою він звертається до людей там. Він і дає настанови, він молиться за них, він живе життям разом з ними, хоча б може бути дуже далеко від них. Він любить церкву. І я дуже гадаю, що для нас дуже важливо звернути сьогодні, сьогодні ще на одне питання. Чому я з Богом? Тому що я Його люблю, чи через те, що Він дає, чи через ту вигоду, яку я маю. Він говорить, що Він мене любить, Він обіцяє свій захист, своє піклування, свою турботу. Він говорить, що як я піклуюсь про Царство Боже, то все останнє Він дасть мені. Він той, хто зцілює, Він той, хто обіцяє і дарує вічне життя. І це дуже важливо. І Святе Письмо має багато обіцянок і обітниць Його. Але питання, чому я з ним? Через любов чи через вигоду? Наперше звертаю увагу на те, що він мене любить. І дивіться, що каже Ієремія, пророк. Він говорить так. Ієремія тридцять один три. «Люблю тебе я вічною любов'ю, тому й наповнив тебе добротою безмежною. Люблю тебе я вічною любов'ю». Любов, яка не закінчується, любов, яка надихає, любов, яка наповнює. Він каже, такою любов'ю я люблю тебе. І я хочу звернути увагу, що якби я міг сказати, чи є яка Богу вигода від мене, то хочу сказати нараз ні.
То я в ньому потребую. Але Він так любить мене, що вибрав мене, що Він прийняв мене і що я в його сім'ї. Дивіться, що говорить Павло. Ми читаємо Римлянам, п'ятий розділ, восьмий віршик. Та Бог показав, як сильно Він нас любить, тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішниками. І давайте ми повернемося. Я хочу ще раз і ще раз нагадати, що якщо ми в сім'ї ради вигоди, то а, може трапитися щось, коли людина не може чогось дати, і тоді руйнується сім'я. Але якщо ми через любов, то любов наповнює, дає сили, вона веде, вона підтримує, вона терпить, вона довго терпить, вона прощає, вона не свого шукає. І тому дуже важливо, Бог говорить, що Він полюбив мене і вас тоді, коли ми були грішними. Тоді, коли ми нічого не могли сказати, Боже, а ось який я праведний чи святий, і тепер ти мусиш мене любити. Ні, Він полюбив нас, коли ми були ще грішними. Він вірний і тоді, коли ми буваємо невірні. Його вірність од віку і до віку, бо Христос учора, сьогодні і завжди той же. Він не залишає нас. Це Він говорить, я не покину і не залишу вас. І тому для нас дуже важливо мати для себе відповідь: Господи, то чи по любові я з тобою, чи може через вигоду, що ти даєш? Але коли ми втрачаємо своє майно, близьких, може здоров'я, чи немає спокуси кинути і сказати, нащо мені такий Бог? І я хочу звернути на те увагу, щоб та любов мала дію. Бог, Він посилає Сина свого на хрест. І Христос вмирає раді того, щоб я мог бути сином, щоб я мог мати спасіння, Він то робить. І я хочу звернути увагу ще на одну річ. Інколи ми б хотіли, щоб все було дуже-дуже-дуже гарно, і ніхто не проти того. І коли ми читаємо дванадцятий розділ післання апостола Павла до євреїв, то він звертає увагу, що ми можемо бачити в нашому житті і чуда Божі, і можемо бачити благословіння і примноження. Ми можемо багато що бачити, коли живемо Богом з Богом і в Бозі. Але він в, другу, в цьому розділі, наприкінці, він говорить наступне. А інші, ті, кого весь світ не був достойний, вони мали свої мандри серед пустинь, печер, вони, бу-, вони були одіти в кожі і їли акрили і дикий мед. Це люди, яких мир не був достойний.
Але вони запевнили своїм життям, своєю вірою, своєю наснагою, що Бог дійсно є їхнім Богом, і Він не полишив їх. І я хочу звернути увагу на те, що Господь дає дві великих заповіді. Можливо, перша заповідь, як та, що я його кохаю. Ми читаємо Марка, одинадцятий розділ, тридцятий, тридцять перший вірші. І тут Господь говорить так. Тож любіть Господа Бога свого всім серцем, усією душею, всім розумом, силою своєю. Друга за важливістю заповідь така: любіть ближнього свого, як себе самого. Немає важливішої заповіді, ніж оці дві. І я сьогодні, якби підводячи таке от резюме, хочу сказати, що оці дві величні, великі заповіді, вони вміщують в себе усе Святе Письмо. Любити Бога, як тут говорить Господь, всією серцем, усією душею, усім разумом і усією своєю силою, та ближнього свого, як самого себе. І тому наприкінці я хочу задати того питання і собі, і вам. Я люблю Його, мого Господа, чи те, що маю від Нього? Наступне. Я люблю церкву, чи те, що я маю від неї? Я люблю ближнього свого, чи те, що я маю від нього? Інколи ми маємо вірну відповідь, але чи є ця відповідь у нашому серці не тільки в проголошенні, а в дії, бо любов є дією. Бо Христос сказав, що станемо любити не тільки словами чи устами, а станемо любити ми ділом. І це дуже важливо. І тому нехай сьогодні ці роздуми, вони наповнять наші серця, щоб ми могли дуже відверто сказати Господи на відповіді на ці всі питання. Бо це дуже важливо. Я хочу сказати, і я думаю, що не одна людина не хотіла, щоб її хтось використовував просто так, бо то їй вигідно. Ми готові дуже багато що робити навколо і для людей, якщо ми розуміємо, що вони поважають, люблять, що вони підтримують нас. І тоді ми дуже готові на багато що могли би зробити. І тому хай Господь, Він поведе нас у цих роздумах, а ми помолимося. Отче Боже наш, ми вдячні Тобі за Твою безмежну любов.
Любов, яку Ти мав ще тоді, коли я і всі ми були грішні, коли ми грішили, коли ми були противниками Тобі, коли ми були непос... неслухняні Тобі, Господи. Але Ти вже любив нас, Господи. Ми дякуємо за все те, що ми маємо, і маємо по плоті, і по духу, за всі ці надбання, бо то любов Твоя в дії. Ми дуже вдячні за Твоє творіння, то є церква Твоя, любов Твоя. І ми дякуємо за всіх людей, які там є. Господи, допоможи нам не тільки шукати допомоги, а любити і творити любов до ближніх, як Ти нам заповідуєш, Господи. Також ми благаємо Тебе, Господи, щоб наше життя, воно було наповнено Твоєю безмежною любов'ю. Бо що то є чоловік? Людська любов? Вона дуже короткочасна, і вона спирається тільки на те, що має і що хоче. Господи, ще й ще раз ми вдячні за Твою любов. Боже, поведи нас у роздумах у цьому дні і наповни нас Твоїм Духом, щоб ми разом могли сказати: Господи, Тобі єдиному уся слава, уся честь і весь поклін. Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенними у цьому дні. І нехай Господь охороняє вас, ваші сім'ї, діток, онуків, ваші оселі, ваші міста, де ви живете. Нехай Бог буде покровом для кожного з нас. В ім'я Ісуса. Амінь.